Дорогі мої друзі, я вчора вам не показала, як я готувала своє вареничко, що в мене там було, я все зробила і маю якихось буде пару баночок невеличких собі зготувала. Нічого, цукор лиш, і була якась грушка, якесь яблучко поклала, все, зима з'їсть усе, бо в нас зараз літо. Хочу вам показати, як я приготувала і готувала раніше, і зараз показую вам, як я зараз засиплю, гарячим перевернула. Не треба раніше, ви знаєте, з цими, раніше ключі були вічною, нервничали все, зараз без всяких проблем. Так що всім найкращого дня, самого найлучшого, всім здоров'я, перемоги нашої України, щоб у нас було їсти, щоб у нас дружба була, щоб у нас був мир. Саме головне. Хочу вам показати, як я буду готувати зараз, насипати вже готове варення. Отаке приготовлене, гляньте. І не треба ніякого, нічого додають желатини чи що-небудь. Ні, я лиш клубничка, десь яблучко, десь якась грушка зробили, наклали. І дивіться, є їсти, що ніде не переварюю його сильно, щоб воно було таке, ну воно і не рідке у мене. Але воно постоїть, 2-3 баночки якісь закриває кожен раз, бо маємо свою якби клубніку, і щоб воно не пропадало, стараємося його зготували і зразу перекинули, баночку закрила, переето і все. Ви тільки подивіться, яке файне. Ай, яка красота, а пахне як. Да, до всього треба прикладати якісь руки, тому що трохи у нас біда. Так, щас я якби, ой. Ніде воздуху не було, завжди так роблю. Отак. Закрила. О, о. І перевернула. Підписала, що треба. І їж, і хочеться, гляньте. Отак от. Все, одна вже є у мене. Думала, буде більше, але трохи менше тут. Ну нічого, зараз складемо сюди у цей, насиплю, і буде баночка повидличка. Вкуснячі маємо, гляньте, ще одну баночку. Так, по чуть-чуть, зима потім з'їсть. І так показую, дивіться, трошки мало що зробила вареничко, а зима прийде, маємо їсти. І в кого немає, заходьте. Я такі невеличкі баночки, але маю тут. Маю пригостить, посмакувати до блинчика, чи то до кави, до якої, слухайте. Поставили, красота. Налиснички можна перемазати дуже добре.
Ви знаєте, любу страву, яку б господиня в себе вдома не готувала, вона повинна бути з любов'ю. Тоді вкусніше їсти, тоді і вкусніше смакувати його. І ви знаєте, люди з задоволенням їдять, і це настільки все добре. Всім самого найкращого. З вами була сьогодні Валентина. Я всім бажаю самого найлучшого, найкращого, душевного спокою, миру на землі і до перемоги Україні. Я з вами була Валентина. До зустрічі! Всіх легенько обіймаю.
Привет.
Привіт!
Хорошо. Много птичкам осталось, да? Вот сюда ложи. Я сейчас будет кушать. Ням-ням-ням, ням-ням.